Давайте ми скажемо слава нашому Господу, тому що Господь знову нам дав цей вечір, ранок, і ми його прожили по милості Божій, тому що Божа така воля, щоб нам, знаєте, почути голос Господа нашого, щоб знову нам вникати, прислухатися, щось, знаєте, щось взяти для себе. Це, Бог, це Богу дуже важно, тому що час дуже короткий, ми всі знаємо. Ми можемо думати, який же він може бути короткий, вже скільки років, вже сотні років говорять, що він короткий і він все не кінчається. Но Божа воля, ось така, щоб, щоб ми глянули на своє життя. Моє життя, воно коротке. То що ми повинні завтра кожен глянути у своє серце. І хай це буде, хай нам це свідчить, що ми повинні дивитися завжди у своє серце. Амінь. Хай Бог благословить. Я зачитаю, це буде Івана, п'ята глава і дев'ятнадцятий стишок. У, у, у відповідь Ісус говорив їм: знову, знову запевняю вас, Син не може робити нічого сам від себе, а тільки те, що бачить, як Отець творящий робить, те і, те і Син також робить. Хвала нашому Господу. Написано, я бачу переді себе творящого. Знаєте, як важно <clears throat> нам бачити нашого Господа, щоб, щоб він був, щоб він був переді нас, щоб ми, щоб ми були ззаді нашого Господа, щоб Він все, що должно нам, для нас зробити, Він должен нам щось, щось говорити, нам приготовляє, нам путь, дорогу. Якщо ми не бачимо, от, що, що перед нами робиться, знаєте, як буде, як страшно по такій дорозі ходити, бо нема переді мене творящого, а, от, а, він, а він все творить во благо. Він хоче нам подати, знаєте, свою милость, хоче, хоче благословити. Многі навіть іспи, ці іспитання багато не понімають люди. Он, сьогодні говорили про болезні, про хвороби, і ми за це будемо ще молитися, тому що за це важливо молитися, тому що якщо ми не будемо за це, знаєте, шукати Господа в іспитаннях і в цих, цих страданнях, от, і навіть в цих військових, то ми багато що не поймемо. Он апостоли, вони, як, як вони ще не були апостолами, але як Господь явився в їхнє життя, от, от, то їм Бог сказав, ідіть за мною. Вони, вони зразу встали, пішли, все, все земне покинули, і вони пішли до Господа. От вони, вони не ждали там деякий час, ну, ну вони зразу прибігли до нього, вони бігли, бо, бо їм було цікаво, хто, що, хто цей муж. Ну як прекрасно, що цей муж оказався муж Господнім, амінь. От і скільки вони, скільки вони всього побачили, їхня життя сильно помінялася, дуже сильно помінялася, тому що вони відразу почули голос Божий, і вони почули його, і вони послухалися, і вони бачили творящого, як, скільки вони, знаєте, милості бачили. Багато вони не понімали, але багато, знаєте, їм Господь відкривав. От через притчі, і, знаєте, дуже багато слів їм було непонятного. Но Бог каже, що взивайте, моліться, і я буду відкривати. Тобто Бог, Бог хоче відкривати. Його, знаєте, діло, знаєте, як він творить, він більш, знаєте, все відкриває нам. Но якщо душа, знаєте, цього не прагне, тобто цього відкривання цього, цього, знаєте, оцієї благодаті, якщо вона цього не прагне, то де, знаєте, оця людина вона окажеться? Якщо ми не будемо бачити творящого, якщо ми не бачимо, то значить вона, оця сліпота, вона, вона, вона входить, в наше серце буде входити через це надмінність. От дуже багато ворог хоче своє посіяти, от, і, от, і за нашої сліпоти буде гордість вкрадатися в серце. Ворог буде там багато сіяти, коли ми не бачимо. І, от, і ми не будемо розуміти, чого так. І, і от будемо говорити, що Бог сам так, так веде нас, от Бог так мене іспитує, а, а це Бог, це не іспитання. Це те, що ми не побачили, що Бог нам хоче відкрити. Ми не, ми, ми не пильнували. От і, знаєте, і це йде не, вже не іспитання, а вже йде як гріх. Часом ми не знаємо, часом ми не розуміємо. Но як важливо нам розуміти нашого Господа, тоді нам треба відкриватися до Нього, щоб наше, наше серце було вполне відкрито. Дуже багато, знаєте, багато всіх, всіх нужд, їх не пересчитати, знаєте, дуже багато. Но Бог хоче, щоб кожному відкривати, щоб ми стали, ми, ми стали пролом, знаєте, за, за не тільки нашу душу, але щоб і за інші серця. Тому що Бог хоче нам так, так вести, щоб ми взивали до Господа за інших, от, от, із благодарністю, щоб Бог ісцеляв, щоб Бог обновляв. І тоді Бог буде і мій розум обновляти, якщо я буду обновлятися в молитвах, щоб нам, знаєте, шукати цю благодать Божу, оце, знаєте, все земне откинуть і духовне приобрести, тоді разом він буде, буде, знаєте, розширятися. Тому що Бог відкриває ще, де невозможне, там Бог каже, що я зроблю. Ти тільки йди, ти тільки все віддай в мої руки, і я управлю. Бог так хоче, щоб ми йшли. Знаєте, і дуже багато чого і непонімання таке є, духовне. Щоб, тому що ми, ми молимося, ми взиваємо, але ми не відкриваємося. Но інший має, а я, виходить, і не маю. От і знову ми, ми шукаємо, що, що знаєте, ми всіх винуватих чогось. Но Бог хоче, щоб ми відкривалися, щоб ми відкрилися для Господа, щоб ми прийшли до покаяння, щоб ми, щоб ми до цього готувалися. І коли ми будемо готуватися до цього, знаєте, до цієї перемоги, яку нам Бог приготовив, щоб нам це прийняти, от, і щоб нам це прийняти вже, знаєте, з готовністю, щоб вже ми прийшли готові і готові взяли те, що Бог нам дає. І хай Бог благословить в цьому, щоб ми взивали, тому що, знаєте, Бог приготовив вже, вже, вже декілька років назад таку, як то, знаєте, велика чаша над землею. Вона дуже велика. От і настільки велика, що Бог буде зливати от із землі в землю. І Бог, і буде знову багато буде непонімання, чого так, що отам так, там по-іншому, і в кожних із землі в землю, знаєте, буде якось щось таке робитися, знаєте, непонімання. От таке, така буде суєта.
От і, от і ця чаша наповняється, вона не повна тільки до половини. Скільки нам треба ще, нам треба взивати до Господа, ще скільки треба молитися, брати і сестри, щоб нам ще визвати нашого Господа. Тому що ми ще не доповнили. Церква Божа, вона ще не доповнила. Вона думає, що може, знаєте, що все, що вже може скоро десь Бог дасть відповідь, але треба ще доповнити, щоб, що нам, нам треба поспішити, щоб було скоро, нам треба спішити до Господа, тоді Бог явить свою милость. Тому, знаєте, нам важливо шукати, щоб нам, знаєте, знаєте, цю благодать Божу її приймати завжди, щоб, знаєте, ми чашу доповнили цю. От коли Бог доповнив, тобто ми доповнили цю чашу, то Бог явить милость так, що, знаєте, деякий час пройде, і, і ми побачимо велику переміну на цій землі. Хай Бог благословить, щоб ми, щоб ми вірою укріплялися, от, і ми умножалися. Тому, знаєте, ми зараз ми сам на коліна і ми помолимось. Амінь.